Привіт, друзі. Перш за все хочу подякувати за щедрий донат. Людина вчора скинула щедрий, дуже щедрий донат. Хочу подякувати. Дякую. Переходимо до, до теми. Тема така, що чи потрібні іноземні війська в Україні. Зараз багато хто говорить про те, що Україні необхідні для гарантій безпеки західні війська на території України. У мене виникають певні сумніви, тому що при першому ж, при першій нестабільній ситуації ці іноземні війська практично сто відсотків підуть з України, будуть тікати, вони не будуть воювати у разі небезпеки, реальної небезпеки. А реальна небезпека можлива навіть після того, як війна, гаряча фаза війни закінчиться, тому що Росія не зупиниться, поки вона буде існувати. І у разі реальної небезпеки наявність е, західних військ на території України – це навпаки мінус для України. Тобто ці іноземні війська закриють певні, певні території, скажімо так. А потім прийде час, і іноземні війська, європейські війська підуть з цих територій. Причому підуть неочікувано для самої України і створять там діри. Чорні діри, які буде, буде важко закрити. Тобто полагатись на е, західні війська в цьому плані це не, не найкраща ідея. М'яко скажемо. Дуже. Тому що якщо згадати е, початок, початок двадцять другого року, то всі посольства всіх держав почали тікати з України. І якщо би тоді е, були іноземні війська, іноземні війська так само би почали тікати з посольствами е, всіх країн. Тобто ніхто не буде за нас воювати, ніхто за нас не буде віддавати життя. Тим більше, про, коли мова йде про Захід, впевнений, що вони у разі чого прям гарячого вони будуть тікати з, звідси, і в принципі це зрозуміло, тому що ніхто не хоче помирати за чужу країну. Тобто єдиною гарантією безпеки для України є самі українці. Ніхто інший. Перекладати відповідальність на інших — це означає приректи себе на провал. Тому що ти сильно надієшся на інших, а інші тебе рано чи пізно підводять, і ти опиняєшся В не найкращій ситуації. Це вроді би все, що я хотів сказати. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть свою думку, що ви думаєте по цьому поводу, з цього приводу. До нових зустрічей, друзі.
Sunshine in your eyes. Sunshine in your eyes.